Доброго здоров'я, шановні колеги. Ми розпочинаємо селекторну нараду, яка присвячена вкрай важливому для нас всіх питанню підготовки навчальних закладів до осінньо-зимового періоду. У нас в селекторній нараді беруть участь заступник міністра освіти і науки, молоді і спорту Жебровський Борис Михайлович, керівники всіх наших департаментів Міністерства освіти і вищої, і професійно-технічної, і середньої освіти, керівник департаменту фінансово-економічної діяльності Світлана Васильівна Даніленко. Значить, хотів би коротко сказати всім нашим колегам в студіях. На сьогоднішній час завершено проведення ремонтних робіт, заплановано згідно графіку в усіх дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах. Загалом відремонтовано капітально разом з новобудовами понад дві з половиною тисячі середніх шкіл в Україні. За оперативною інформацією регіональних органів управління освітою, станом на восьме жовтня цього року в загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах, у вищих навчальних закладах немає дахів в аварійному стані. Знаю, нас, мабуть, чує Хмельницька область, що внаслідок стихійного лиха на Хмельниччині буревія, який накрив територію Чемеровецького району, в трьохповерховому приміщенні Зарічанської загальноосвітньої школи було поруйновано шатровий дах разом з дерев'яними конструкціями на досить великій площі. За попередніми підрахунками фахівців з Міністерства надзвичайної ситуації, обрахована вартість робіт – це близько одного мільйону гривень, і на це діло кошти будуть виділені з резервного фонду в зв'язку з тим, що це повністю потрапляє під ситуацію стихійного лиха. Хочу звернути увагу всіх присутніх, що в минулому році котельне господарство, що обслуговувало наші навчальні заклади, загалом впродовж всіх період, періоду холодів працювало в задовільному режимі. На сьогоднішній час, за нашою інформацією, практично завершено проведення ремонтних робіт котелень та систем опалення в усіх загальноосвітніх вищих навчальних, ну і, зокрема, і в дошкільних навчальних закладах підписані акти щодо готовності. Але я е, хочу вас поінформувати, що сьогодні на засіданні Кабінету міністрів прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров дуже гостро поставив питання про те, що неприпустимо говорити загалом майже готовий, що кожен навчальний заклад має бути сто відсотків готовий до роботи в опалювальному сезоні.
Якщо говорити про цифри, то є цифри, які трохи хвилюють. Наприклад, Волинська область там і Вінницька деякі показники дають менше, це по готовності твердого палива. Є і інші матеріали. Тому вимагаю від всіх керівників негайно уточнити інформацію по готовності до включення дошкільних, в першу чергу, прямо на цьому тижні, потім загальноосвітніх, професійно-технічних і стан вищих навчальних закладів готовності. Якщо говорити по вашій оперативній інформації, на сьогоднішній день в таких регіонах, як е, Запорізька, Івано-Франківська, Львівська, Луганська, Миколаївська області, інші там в Харківській, сто відсотків показано готовність по вашій інформації до роботи в осінньо-зимовому, в періоді осінньо-зимовому. А разом з тим в Хмельницькій області дев'яносто два відсотки, місто Севастополь дев'яносто три відсотки. Але найгірший результат з тих, які ми можемо подивитися, стан готовності і комунікацій, це інформація з Одеської області, це мережі і комунікації. Тому керівництво органів управління освітою Одеської області я прошу звернути особливу увагу на стан готовності мереж та комунікацій. Мереж та комунікацій. Я хотів би також, щоб всі матеріали в цей період, ну, синоптики українські не помилилися, у нас іде зниження температури в цьому, на цьому тижні. В більшості регіонів температура е, вже підходить до вночі до семи-восьми градусів тепла, і тому треба починати, починаючи з дошкілля, поступово включати, включати опалення. Особлива увага, безумовно, на інтернатні, на інтернатні заклади, і для того, щоб е, жодного випадку ми не мали, ну, переохолодження, не дай Боже, якихось пов'язаних з цим хвороб, особливо дітей дошкільного, молодшого шкільного віку. Прем'єр сьогодні попередив, що персональна відповідальність лежить на керівниках регіонів, мається на увазі керівниках обласних Київської, Севастопольської міської державних адміністрацій. Ну і, безумовно, це буде також е, е, рівень відповідальності всіх наших керівників територіальних установ, е, органів управління освіти. Тому, тому, якщо ми говоримо сьогодні ще більш конкретно, хотів би, щоб ми Обов'язково провели за графіком аналіз і моніторинг завершення всіх ремонтних робіт і підготовчих. Там, де необхідно, вже зараз разом з колегами-комунальниками провели випробування або, як кажуть термін, опресовку систем тепломереж. Ще раз уважно подивилися і мобілізували і районо, і міські управління і відділи освіти по перевірці стану утеплення приміщень навчальних закладів, вікон, дверей, горищ, особливо сільські школи і е, дошкільні навчальні заклади, там, де знаходяться в досить е, таких, ну, скажімо так, не нових приміщеннях. Це прості речі, але ще, ще під час нашого навчання в школу у нас суботник був завжди, ми е, утеплювали вікна, так би мовити, проклеювали рами. І це абсолютно нормально, це може бути і певною мірою разом з студентським е, і учнівським самоврядуванням, використані і уроки праці, і багато чого іншого. Я думаю, що ви це знаєте не гірше, ніж, е, е, не гірше, ніж, ніж я. На цьому тижні в понеділок Кабінет міністрів провів додатковий перерозподіл коштів для місцевих бюджетів. Там досить значні кошти на те, щоб не допустити затримки з заробітною платою, заробітною платою в ланці середньої освіти. Я знаю, що ця проблема існує особливо досить гостро на Чернігівщині. На сьогоднішній день, так би мовити, в мене це вся інформація є в розрізі кожного регіону. В нас достатньо, достатньо великий обсяг інформації. Ну, хотів би, так би мовити, Одесу запросити на зв'язок. Чує нас студія в Одесі?
Чуємо. Доброго дня, Дмитро Володимирович.
Добро, доброго дня, будь ласка.
Сто- Алло. Дмитро Володимирович, стовідсотково готові.
Да-да.
Для нас дивно ця інформація, яку ви е, наголосили. Ми зв'язувалися тільки що з адміністрацією, інфраструктурою, ніхто таких даних не давав. На сто відсотків готові всі навчальні заклади до е, роботи в зимовому періоді.
Добре, Тетяна Олександрівна, ви скажіть професору Степаненку, щоб він не посміхався так радісно, тому що неготовність комунікацій – це якраз інформація по вищій освіті в Одеській області. Вищій освіті. І треба було б, щоб голова Ради ректорів також зібрав своїх колег і ще раз уважно промоніторили все те, що в нас є по готовності до опалювального сезону.
Дмитро Володимирович, у нас один вищий навчальний заклад тільки на вісімдесят, на вісімдесят відсотків, це Національна академія харчових технологій.
Харчова.
Більше всі інші майже сто відсотків готовність.
Не майже, а сто відсотків, так.
сто, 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 сто відсотків готовність.
Я ще раз, шановні колеги, наголошую, те, що вимагає прем'єр-міністр, коли мова йде про опалювальний сезон, термін майже, термін майже, треба знімати як такий. Тобто, зрозуміло, що Національна академія харчових технологій готова на вісімдесят відсотків. Є ще кілька днів для того, щоб там також довести стан готовності. Я прошу Коровайченка Юрія Миколайовича відповідно підготувати доручення ректору Єгорову Богдану Васильовичу або поцікавитись, чому, так би мовити, в Одесі. Я розумію, що це тепле південне місто, але холоди прийдуть і до Одеси також, ну, може, на кілька днів, на кілька днів пізніше, ніж на Чернігівщині там або, скажімо, на Волині.
Ми з'ясуємо обов'язково це питання. Так.
Добре. Так, стан готовності будівель і споруд. Студія споруд. Львівська область нас чує?
Вас, Дмитро Володимирович, Львівщина на зв'язку.
Да, Михайло Григорович, доброго здоров'я. Ну от за, за інформацією, яка тут є, стан готовності вищих навчальних закладів, Львівська область, це ваша інформація, дев'яносто три відсотки.
Добрий день.
Це будівлі і споруди, а мережі комунікації сто відсотків. Я теж просив би вас разом з Юрієм Ярославовичем подивитись, де оці загубилися в будівлях і спорудах сім відсотків, можливо, комусь треба надати допомогу. Це по вищій школі, Михайло Григорович.
Ми тільки це на третє жовтня дані. Зараз ситуація виправлена і всі готові до опалювального сезону.
Зрозуміло, Михайло Григорович, я дякую. Дякую. Тобто у вас і по е, загальній середній, так, дивимось.
І школа, позашкільних все готово, і ми вже навіть в зв'язку з тим, що пониження температури, у нас є гірська місцевість, Турківський район вже почав опалення в школах і садочках, а також високогірні села Сколівського, Старосамбірського і Дрогобицького району.
Ну да, безумовно, тому що в гірській місцевості раніше трошки спускається середня е, температура, вона стає нижчою, стає нижчою. Спасибі, Михайло Григорович, спасибі, колеги. Так, будь ласка, хто у нас по твердому паливу? Давайте глянемо, де по середній освіті самий низький відсоток, колеги. Тернопіль. Я просив би тернопільську студію нам показати, чи є Іван Григорович Запорожан.
Добрий день, Дмитро Володимирович.
Добрий день, Іван Григорович. Іван Григорович, по інформації, ну, яка от ваша оперативна, у вас на сьогоднішній день відсоток від потреби по твердому паливу загалом в Україні по середній дошкільній освіті п'ятдесят один відсоток заготовлено. Найближче до вас, най, ну, такі результати теж, це шістдесят два шістдесят п'ять в інших областях, а от по таблиці п'ятдесят один відсоток від потреби тверде паливо тільки Тернопільський регіон.
Дмитре Володимировичу, п'ятдесят один відсоток це мається на увазі на весь опалювальний сезон.
Я розумію, але відсоток самий менший по Україні.
Ну, кошти розподілені на два роки, мається на увазі дванадцятий-тринадцятий рік. Ну, запас є завжди, ми січень повністю маємо, достатньо, нам хватає. А потім довозиться вже на лютий-березень місяць.
Я просто хотів би, що, я розумію, що, так би мовити,
У нас жодного разу не було десь проблем з твердим паливом.
будь ласка, Іван Григорович, разом з колегами все це взяти негайно під моніторинг і ще раз, може, уважно подивитися по, по всім проблемам, по яким от ми говорили. Це і е, будівлі і споруди, стан готовності, мережі, комунікації, паливо. Ну, просто щоб ми, як кажуть, е, як кажуть, у всеозброєнні зустріли вже, якщо буде раптово ще подальше зниження, зниження температури.
Дмитре Володимировичу, я перепрошую, нас хвилює ще одне питання стосовно вищого професійного училища номер чотири. У нас заборгованість двісті сім тисяч по газу є і по воді шість і чотири. Там, щоб рік дотягнути, нам треба десь порядка чотириста шістдесят сім тисяч. Я просто зразу користуючись нагодою.
Бачу, добре, значить, ну, є рішення Кабміну, щоб не було відключень, це розповсюджується на тепловиків. Щодо грошей будемо шукати, Світлана Васильівна Даниленко отут дивиться, по всім областям ми е, збираємо картину і будемо намагатися допомогти вам закрити комунальні борги. Ви, будь ласка, Світлана Васильівна, помітьте Тернопільське це училище. Добре, Іван Григорович, спасибі.
Дякую, дякую.
Щось дуже якийсь такий радісний настрій в академіка Кравця. Там треба, мабуть, утеплювати Національний університет, а він так радіє, що, що вже вроді е, е, буде, знаєте, як в тому анекдоті. Скрізь, скрізь шабат, а я помолився, і в мене четверг, бо, бо не буде холодів. Але, Володимир Петрович, холоди будуть і в вашому навколо, і в комплексі також.
Дмитро Володимирович, по всіх тернопільських вузах проблеми такої немає. У нас є проблема інша, я не знаю, може ви вплинете. Казначейство з сімнадцятого вересня не пропускає кошти за ремонти. Люди поміня-, міняють вікна, не можуть проплатити. Казначейство не пропускає. У нас, наприклад, по вузах два з половиною мільйона грошей не пропускається. Через те таке прохання, якщо можна вплинути на Мінфін, Будемо вас уклінно просити.
Дякую, Володимир Петрович. Я переговорю прямо зараз по завершенню з Сергієм Івановичем Харченко, казначеєм. І якщо, колеги, є в когось ще такі проблеми, ну ми загалом з ним поспілкуємося, але по Тернополю я зрозумів, ремонт вищих навчальних, ремонт В Н З, гроші в казначействі Тернопільської області. За ремонт, я, я розумію, зміна вікон і ремонт.
Дмитро Анатолійович, а знаєте, а знаєте, що Тернопіль спокійний по твердому паливу? А Донецьк не дасть замерзнути Тернополю, вони там домовленості є. Да.
Ну, це дуже, це дуже добре, дуже добре. Дуже добре. Так, є в нас якісь запитання, може у вас конкретно до якихось регіонів? Так, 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 забезпечення твердим паливом. Ну, це більш-менш скрізь вище. Шановні колеги, яка студія, можливо, хоче якісь порушити питання? Будь ласка, будь ласка. Ми готові вислухати.
Рівне просить слово Дмитро Володимирович.
Прошу, прошу, Рівне, голос, це Іван Васильович. Так, Іван Васильович, добрий день.
Шановний Дмитро Володимирович, ну, не Тернопіль, напевно, не єдина область. У нас також три заклади, які є підпорядкуванням міністерства профтех. Маємо п'ятсот тисяч заборгованість. Звичайно, що є ризик початку опалювального сезону. І заборгованість також в казні, ну, сягає до мільйона за виконані роботи, які є в нас по обласному бюджету.
Рівенська область. Е, уточніть, будь ласка, близько мільйона, це які заклади, якщо у вас є під рукою?
Це наш обласний бюджет, це тільки питання в казначействі. А під рукою в мене заборгованість по профтех, те, що стосується міністерства, безпосередньо В П У номер один місто Рівне триста сорок три тисячі,
Ну, записуйте, будь ласка.
Здолбунівський залізничний ліцей сто тисяч і В П У двадцять два Сарни вісімдесят тисяч. Дякую, в мене все.
Дякую, дякую, Іван Васильович. Ну, така ж сама ситуація на завершення монтажних робіт бачу Свердловський професійний ліцей кулінарний, це Луганська область. По Сумах, по Сумах це ремонтні роботи. Кролевецьке вище професійне училище. Так. А Севастополь нас чує?
На связи. Добрый день, Дмитрий Владимирович, добрый день присутствующим.
Да. Добрый день. Объясните, пожалуйста, а почему у вас в Севастопольском высшем профессиональном училище водников сняты все теплолічильники на перевірку? Их же, наверное, сейчас уже как раз надо возвращать.
Дмитрий Владимирович, этим сейчас занимаемся. В ближайшее время будет все возвращены.
Ну давайте, чтобы я не подключал к ускорению Владимира Григорьевича Яцубу, потому что, так сказать, он э, придаст ускорение.
Счетчики.
Посмотрите, пожалуйста, и, э, Юрий Николаевич, это лицей водников. Значит, пусть Панин тоже шевелится. Это э, водна транспортна академія імені Конашевича Сагайдачного. У них гроші є. І коли вони набирають ліцеї по територіям, а потім їх, так би мовити... То есть там вопрос простой. Провели осмотр счетчиков, верните их и поставьте. Давайте так, я ректора сейчас позову, чтобы он этим позанимался, а вы у себя на месте вместе с директором высшего профессионального училища. Там нет аварийной ситуации, в отличие там вот от Сумского центра, где прорыв трубы там и так далее. Там просто нужно вернуть вовремя все теплосчетчики.
Обязательно сделаем.
Добре. Так, ще є потреби у нас якась студія? Щоб просто ми не забирали час, ви його краще використаєте на ще раз більш ущільнений моніторинг. І давайте ми з вами домовимось з усіма, шановні колеги. В нас сьогодні десяте число. Будь ласка, давайте візьмемо дві доби до середини дня в п'ятницю, а в п'ятницю ви дайте картину більш свіжу. Чому? Тому що от ми говорили зараз з львівською студією. Михайло Григорович правильно каже, що це дані станом на третє, а мені дали як станом на восьме. Давайте всі дані наші по готовності до осінньо-зимового періоду уточнимо станом на середину дня дванадцятого жовтня, коли в нас три дні вже до офіційного опалювального сезону. І я попрошу всіх керівників регіональних управлінь освіти, міністра освіти. Ну, зараз я знаю, що Віталіна Олексіївна знаходиться в виборчій відпустці, але Наталія Георгіївна Гончарова, це до вас завдання, заступник перший міністра Криму. І всі керівники, давайте ми швиденько за дві доби уточнимо всі якісь проблемні, можливо, десь треба буде допомога по лінії Міністерства палива і енергетики, можливо, з місцевими адміністраціями. По казначейству загальну проблему я зрозумів. Ми сьогодні переговоримо із Колобовим Юрієм Володимировичем, і з головним державним казначеєм Харченком. Але я чекаю е, від вас інформацію е, по е, реальній ситуації п'ятниця, дванадцяте число. Домовляємось, скажімо, щоб там до тринадцятої години ви ще раз провели повний моніторинг і дали інформацію в факсовому або електронному вигляді. Кіровоград хотів спитати, бо було затоплення, не справлялася лівньовка. Кіровоград нас чує?
Доброго дня, Дмитро Володимирович.
Доброго дня.
Взагалі територія Кіровоградської області не постраждала, за виключенням деяких закладів міста Кіровограда. Зауважу, що звернень до регіональних ем ен ес не надходило. Значить, ми зібрали оперативну інформацію за вчорашній день. Тобто це було в понеділок, а ми за вчорашній день дев'ятого числа зібрали інформацію. Фактів руйнувань, підтоплень навчальних закладів внаслідок зливи не було. Все-таки хочу сказати, що є питання сьогодні незначні пошкодження, ушкодження покрівлі, які не впливають на експлуатацію будівель. Саме це три В Н З першого-другого рівня акредитації і один, і О Д П Т Н З номер вісім. Але питання вирішується, п'ятнадцятого числа все у нас буде опалювальний період, в всіх закладах буде своєчасний.
Добре, Ельза Володимирівна, спасибі. Спасибі. Ну, щоб не забирати час, будемо завершувати. Хотів би сказати, будь ласка, тут є ще доповнення Бориса Михайловича. Да, будь ласка, Борис Михайлович.
Дякую, Дмитро Андрійович. Не доповнення, а так, порада бувалого. Ідуть випробування. А під час випробування не лише вдень, а краще і вночі, щоб були чергові в школах і скрізь, і були проінструктовані. Пориви труб в цьому випадку бувають будь-яку хвилину протягом доби і приносять багато лиха. Тобто обов'язкове чергування з інструктажем під час випробувань. Це перше. Друге, бажано, щоб ми інформацію про якісь випадки отримували не з преси, а терміново і оперативно.
Да. Це надзвичайно важливо, щоб ми дійсно інформацію одержували з прес, не з преси, а від вас. Краще навіть подзвоніть, ви ж знаєте, щоб можна було, ну, скажімо, просто перебувати в інформаційному полі. Це якраз про те, що я казав, коли йде пропресовка цих труб, щоб або це на місці з кожною комунальною службою ви разом, разом робили, ну, чи, чи вони хоча б повідомляли, коли це буде, щоб у нас не було таких ситуацій. Шановні колеги, користуючись нагодою, ще раз всіх вітаю з нещодавним святом великим, з професійним днем працівників освіти, і особливо прошу всіх присутніх привітати Олександра Георгійовича Вірозубова, начальника Головного управління освіти і науки Запорізької області, з тим, що указом президента йому присвоєно почесне звання «Заслужений працівник освіти». Олександр Георгійович, якщо ви нас чуєте, то прийміть поздоровлення від ваших колег.
Я щиро дякую Дмитру Володимировичу за привітання і за те, що таке високе звання мені. Всіх колег вітаю і запевняю, що, напевно, будемо ми з теплом, бо інакше шляху в нас немає. Але казначейство і в Запоріжжі не пропускає нас більше мільйона на капітальні видатки, лише капітальні ремонти, лише тільки шкіл-інтернатів. А загалом у нас сім мільйонів не пропущено. Дякую.
Дякую. Спасибі, шановні колеги, за участь. І я прошу, щоб ми оперативно дванадцятого числа надали, надали інформацію, надали інформацію до міністерства для того, щоб можна було, було оперативно, оперативно реагувати. Спасибі.